А чому він адекватний?
Він адекватний?
А чому ні?
А чого він бігає через забори?
А який він мав е, цей залазити через наш забор і бігати в нас по подвір'ї? Він не мав ніякого права.
Куми, куми, отпусти, будь ласка.
Я все буду знімати. Я...
Куми, отпусти, будь ласка.
Ну,
Вони не мали права лізти через наш забор.
Ви яка? Ота дитина яка?
Не мали. Ви п'яні.
Хто?
Ви?
Куме, куме, куме.
Да.
А ну, давай, куди дихати?
Дихай, мене нема в що дихати, я не алкотестер.
Геть автомобіль. Ми попросили у вас назвати ваші дані. Ви не хочете, заберемо.
Його, його син, по-перше, воює.
Ми нічого поганого не кажемо, чи воює, чи не воює.
Ви знаєте? Ну, його, по-перше, воює син.
Ми попросили.
Ви, ви маєте право таку людину силою брати?
Ви чуєте?
Куме, ви та маєте таку право людину брати?
Ви чуєте чи ні?
То я чую.
А де той маленький джигіт?
Ну дивіться.
Хай виходить, покаже, який він.
А чого? От, от виведьте,
Ми ми.
Вихо... Хай виходить.
от виведьте ту людину, чи він адекватний.
Не перебивайте, будь ласка, мене. У нас тут діалог.
Я, яке він право має через мій забор лазити скакати, ламати мені забора?
А чому ви кричите на мене? Я пригав. Чому ви кричите?
Хай вийде, хай вийде.
А ви для чого? А ви, поліція, для чого?
Чому ви на мене кричите?
А я не кричу, я об'ясняю, я так говорю, я так говорю.
Ви кричите! Я з вами не бажаю.